Розглянемо двадцятий тест. Кісткові риби можуть змінювати глибину занурення за допомогою А. Зябрових тичинок, Б. Бічної лінії, В. Спинного плавця, Г. Плавального міхура. Кісткові риби мають плавальний міхур. Це є спеціальний отвір, який що може бути сполучений з травною системою, тому такі риби називаються відкритоміхурними. Якщо ж е, плавальний міхур не має зв'язку з травною системою, то він, е, такі риби називаються закритоміхурними. Тобто гази в такий плавальний міхур надходять через кров, через кровоносні судини, які оплітають цей плавальний міхур. Правильною відповіддю є плавальний міхур. Чому? Тому що зяброві тичинки забезпечують газообмін. Бічна лінія – це спеціальний орган, специфічний орган чуття у риб, який може відчувати напрямок течії води. Спинний плавець – це є орган, з допомогою якого риба підтримує рівновагу. Це непарний плавець. І правильною відповіддю є плавальний міхур. Плавального міхура немає у хрящових риб, таких як акули, таких як скати, такі як хімери.